Доброго дня! З вами підбір та пригін автомобілів з Європи. Зараз на даний момент знаходимося в Німеччині. Чекаємо на документи на одну із автомобілів, тобто на Honda C R V, яку ми купили під замовника минулого тижня. І хочу такий короткий огляд, що ми придбали для наших замовників цього тижня. Почнемо. Ось це є Renault Megane дві тисячі тринадцятого року. Е, вартість його виходить в Україні дев'ять тисяч двісті для людини. Е, також ось цей Volkswagen Golf. Ось цей, о, вибачте, оцей Megane це є універсал, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. В механіка. Ось цей Golf купили, це є двохлітровий Golf дві тисячі чотирнадцятого року. Механіка, людині виходить ось цей автомобіль тринадцять тисяч шістсот євро. Не доларів, а євро. Також були куплені ще три автомобілі. Це є Hyundai Tucson дві тисячі вісімнадцятий рік, Renault Megane дві тисячі вісімнадцятого року, четвертого покоління. І вчора також купили Jaguar E-Pace електрика дві тисячі вісімнадцятий рік. Зараз очікуємо на документи на останній автомобіль і будемо вирушати вже в Україну. Кого зацікавлять будь-які інші автомобілі, можливо, також і Мегани, можливо, Гольфи, електричні автомобілі зараз на сьогоднішній день набирають дуже таких, можна сказати, великий потенціал в Україні, тобто люди набирають їх, починають їх купувати. Ягуари, Гольфи, Ліфи, Opel, Opel Ampera, Hyundai Kona. Тобто дійсно електромобілі набирають в нас оборотів. Можливо, когось зацікавлять будь-який із електроавтомобілів, будь-який дизельний автомобіль, бензинний автомобіль. Можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Займаємося підбором та пригоном автомобілів з Європи особисто. Особисто підбираю, особисто е- доставляю, сертифікую, розмитнюю і е, підготовлю автомобіль вже вам для того, щоб ви були задоволені. Тобто, що, що маю на увазі під словом підготовлюю? Підготовлюю всі документи, які я вам назвав. Ну і відповідно, якщо по автомобілю при спілкуванні з вами були якісь недоліки, тобто десь якась царапинка, вм'ятинка, але я вам говорив, що вона буде усунена, тобто всі ці недоліки ми усуваємо вже в Україні, робимо детейлінги, і ви приїжджаєте, забираєте вже чистий автомобіль без будь-яких пошкоджень. Отже, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі нові відео, відео, які я закидаю, ви одразу могли проглядати і відповідно телефонувати. Наступну поїздку будемо планувати в вівторок. Будемо їхати в Нідерланди для того, щоб забирати Hyundai Tucson і Renault Megane. Ну і відповідно, якщо будуть готові документи на Jaguar E-Pace. Ну, відповідно, можна буде щось підібрати і для вас.
Отже, телефонуйте, буду радий допомогти, зробити все для того, щоб ви були задоволені. Всім гарного дня, до нових відео, до побачення, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую за увагу.